Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя. В Запоріжжі сьогодні немає дефіциту товарів або продуктів харчування. Однак актуальним залишається питання захисту прав споживачів на якісні товари, адже перевірки торгівельних мереж заборонені. І деякі нечисті на руку підприємці з того користуються. То як убезпечити себе та як правильно обрати продукти? Свої поради надали спеціалісти Держпродспоживслужби. Наближаються новорічні та різдвяні свята. У цей час до продовольчих магазинів на ринки завозяться продукти у значно більших, ніж зазвичай, обсягах та проводяться улюблені багатьма розпродажі і святкові акції. Кожному хочеться побалувати себе чимось смачним та якісним. Але, на жаль, дехто з жителів Запоріжжя має досвід купівлі неякісних продуктів харчування.
Я одного разу купувала штруделі, але вони були ще запаковані, і їх влітку гарячими запаковують, і поки вони доїхали, вони вкрилися пліснявою. І ну просто це було поряд, і тому я понесла показати дівчатам, щоб вони ну, звернули увагу, бо вони навіть самі не знали, що вони зіпсовані. Ну, вони подякували, забрали товар. Ну, а таке трапляється, да.
Ну, все зависит от того, сохранили ли вы чек или нет. Если сохранили, то идете в магазин, этот, и пытаетесь его обменять. А дальше зависит от администрации магазина. Обычно администрация старается этот решить вопрос.
Як уникнути й неприємних ситуацій при виборі продуктів харчування? На що слід звертати увагу? Як виявилося, жителі Запоріжжя найчастіше звертають увагу на зовнішній вигляд товару і термін придатності. Також беруть товар на пробу. Якщо смакові якості задовільні, то купують його постійно.
Я тільки дивлюсь на дату виготовлення, термін зберігання і, і зовнішній вигляд, і все.
Ну, читаю, чтобы это был э, именно, допустим, сыр, а не сырный продукт. Смотрю дату, если увижу без очков. Обычно берешь то, что ты как бы всегда берешь. Раз попробовал, нормальное качество, значит, а так не знаю, как еще. Там Е это не запоминаю. Их сильно много, тяжело запомнить, как бы какие там, что нельзя брать.
Ну, вначале мы покупаем, пробуем, а потом это самое, э, решаем уже, купить еще раз или не купить. И чем ярче, красивее этикетку сделал производитель, значит, что-то он может где-то хорошо сделать в технологии там производства какого-то товара. Вот. А если какая-то этикетка тусклая, то есть если человек не уделяет даже этикетке, ну, то есть э, си- сил там какой-то фантазии, то что он там может сделать в самой продукции?
На період воєнного стану в Україні скасовано перевірки для суб'єктів підприємницької діяльності, які пов'язані з обігом харчових продуктів. Такі перевірки можливі лише за умови, якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю людей.
В поточному році у нас було тільки чотири таких заходи. Факти, які були викладені, не підтвердилися, тобто ніяких санкцій до суб'єктів господарювання не вживалося.
За дві тисячі двадцять перший рік у нас було виявлено чотирнадцять грубих порушень вимог законодавства по безпечності та деякі показники якості харчових продуктів, і було накладено і стягнуто близько вісімсот тридцять тисяч гривень штрафних санкцій.
Виходить, притягти безвідповідального підприємця за продаж неякісного товару складно. Тому покупцям слід розраховувати виключно на себе. Спеціалісти радять, перш за все, звертати увагу на маркування і склад продуктів.
Будь-який харчовий продукт не повинен вводити споживача в оману. Тобто найважливіше під час закупівлі, якщо це фасовані харчові продукти, звертати увагу, що зазначено саме на маркуванні. Одним із пріоритетів це є склад харчового продукту. Якщо це масло, то це масло вершкове. Тобто, щоб людина розуміла, що вона купує масло, а не спред.
В умовах відключення електроенергії в торгових точках можуть не працювати холодильники, тож будьте уважні до умов зберігання продуктів. За законом продавець зобов'язаний надати споживачу всю необхідну інформацію про продукти харчування.